Зараз ми вам наглядно продемонструємо, як можна зробити із трубчастого бинта захист на пальчик. Для цього нам потрібні аплікатори. Маємо в наявності аплікатори розміру S та розмір M. Вони трошки різні йдуть по матеріалу, один металевий, а другий пластиковий. Але і той, і той дуже гарно справляється з задачею. Нам потрібно взяти трубчастий бинт. В даному випадку ми взяли бинт розміром номер 2, це розмір М. Він такий середній, найпопулярніший. Трубчастий бинт, він еластичний і дуже гарно тягнеться, він розтягується і в довжину, і в ширину. Він дихаючий, пальчик не буде запарювати, буде дуже гарно дихати. Нам потрібно взяти палець і відміряти довжину трубчастого бинта, ось так ось двічі, враховуючи те, що він буде скручуватися та складатися. Відрізаємо необхідну нам довжину самого бинта. Далі нам потрібно взяти аплікатор і на ту частинку аплікатора, яка є тоншою по діаметру, повністю одягнути сам трубчастий бинт. Ось так. З того боку, де є більший діаметр, ми до трубчастого бинта просовуємо пальчик. Ось так одягаємо. Притримуємо його та скручуємо. Дуже зручно це робити за допомогою аплікатора. А потім ось так от одягаємо з наступного боку. Пов'язочка вийшла дуже акуратною, дуже гарно вона тримається. Ось такий чудовий захист на пальчик. А зараз ми також можемо показати, як це робити за допомогою іншого аплікатора, ось такого ось пластикового. Теж все аналогічно ми відрізуємо, ми вже знаємо, яку нам довжину потрібно відрізати на пальчик. Так само починаємо одягати з того боку, де є менший діаметр аплікатора. Потрібно протягнути його та одягнути на пальчик. Ось так. Притримуємо обов'язково і скручуємо. Одягаємо назад. Ось. Дуже зручно і дуже швидко зробити ось такий захист для вашого клієнта.